Обвинуваченого Мунтяна Івана Миколайовича.
Так, що у нас з Мунтяном? Чого його немає, хто скаже?
Вони кажуть,
А?
Перепрошую, Іван Миколаївич на відео, просто він не може сидіти, тому.
ось
Да.
В смислі? Де Мунтян є?
Да.
вже перепрошую.
А де його не видно? Ага. Так може. Це він в залі суду, Шевченківський районний суд?
Да.
Так може якось налаштувати камеру, щоб. Бо це так. Є там працівник суду?
Так, є.
Велике прохання зробити так, щоб ми бачили обличчя обвинуваченого, враховуючи, що він не може присісти. Нам краще обвинуваченого, ніж захисника.
Це теж.
Це теж обвинувачений? Тоді якось потрібно вам зміритися, пан Кушнір. Може, ви встанете?
Я встаю теж.
Ну, так, у нас. А є, хто там є з працівників суду? Розпорядник є в залі?
Так, є.
Давайте зробимо так. Ви, будь ласка, залишайтесь протягом судового засідання. Протягом судового засідання разом з обвинуваченим. Пан Кушнір, ви присідайте, Юрій Радулович. А Іван Миколаївич, будь ласка, як вам зручно, займіть положення в залі суду і будемо продовжувати. Є клопотання від Івана Миколаївича, що він за станом здоров'я є якісь перешкоди для участі в судовому засіданні. Я не зазначаю діагноз, це є лікарською таємницею. Але хотілося б почути від Івана Миколаївича. Ви зараз прибули до залу суду, приймаєте участь у режимі відеоконференції. Ви маєте намір продовжити засідання? Так.
Шановний суд, є прохання, щоб закрити, щоб заявити про це, закрити ефір.
Трансляцію скасувати?
Ну, в зв'язку з цим клопотанням, ну, на його розгляд тільки.
Трансляцію, так. Да. Бо це ж йде мова.
Бо там же.
З яким клопотанням? Про відкладення?
Так, тому що, ну, він
Ну,
Ні.
хотів пояснити про свій стан здоров'я.
Ні, йде мова, щоб зараз, коли буду заявити про хворобу, щоб воно не пішла, ну,
А давайте ви не будете заявляти, назвати цю діагноз. Суду він вже відомий, захисникам відомий, інші учасники мають можливість ознайомитися з матеріалами.
Ну, шановний суд, ви знаєте, я також лежав у лікарню, двічі було присутні представники на Питання в тому, що дійсно стан здоров'я, я не дотримувався рекомендації лікаря, і сьогодні призначили мені операцію, я відмовився, бо надію, що обійду її, але потрібно мені лікар. І то, ну, нема гарантії, бо вони кажуть, що в зв'язку з тим, що ви не дотримуєте, треба операцію. Я міг більш ніж там 10-15 хвилин або на ногах, то коліна, льожа, ну, ви розумієте, не хочу це, якщо відкрити, ну не хочу, бо це як, ну, не зовсім мені.
Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, ви прийшли до залу суду, ви маєте намір, щоб ми сьогодні планували працювати до 13 години, якщо я не помиляюсь. Навіть більше, але, до 13 це точно планували. Скажіть, будь ласка, ви будете присутні в залі суду? Стан здоров'я вам дозволяє, чи ви прохаєте про відкладення?
Я прохаю про відкладення, але я вже не хотів, щоб це було якась підозра, що я не хочу там бути присутній на зараз, якраз коли НСМД. Але я прохаю ще на от мені 2 тижні потрібно це бути у постільний режим і виліковуватися, бо це серйозно, бо кровотечення це не шутки.
Зрозуміло. Ви надали суду документ, який називається «Консультативний висновок», я так, від 17.06.2024. Я так розумію, це проміжний документ, який лише завірений печаткою лікуючого лікаря, тобто він не має статусу офіційного. Будь ласка, щоб на майбутнє, коли ви там вже завершите лікування, щоб був офіційний документ, він має виходити не від лікаря, а від медичного закладу за підписом відповідних керівників, з реєстрацією, з печаткою, як цього передбачає закон, і тим більше, якщо особа, яка працевлаштована, вам ще потрібно оформити листок непрацездатності, ви про це пам'ятаєте. Але це не відміняє, що ви підтверджували поважність причин неявки судового засідання, тому, будь ласка, на майбутнє, щоб оформили ці документи. І вам зрозуміло це?
Я зрозумів, обов'язково, шановний.
Добре.
Що тут? Ага. Заявне клопотання про відкладення розгляду справи. Захист підтримує.
Підтримую, шановний суд.
Захисники Кушніра, пан Кушнір.
Да, ваша честь, да. Да.
Ви знаєте, про що йде мова, так? Ми не розголошуємо зараз.
Да, може краще, да, щас.
Діагноз ми зараз не розголошуємо. Прокурору потрібно?
Ні, я в курсі.
Ви в курсі.
Так, ваша честь.
Ну. Ще запитання до вас, Іван Миколайович. З власних технічних засобів є така опція приймати участь в судовому засіданні з власних технічних засобів. У нас в деяких справах навіть особи в ліжку, якщо лікар так прописав, приймають участь. Ваша думка з цього приводу?
Я зрозумів, я підготую тоді цю програму і в майбутньому.
Ще раз.
Що встановить цю програму і якщо не зможе, ну, то буде виходити з якщо суд дозволить.
Ви маєте на увазі, щоб сьогодні ви прохаєте відкласти, а на наступне судове засідання вже спробуєте з власних технічних засобів, так?
Якщо не зможе виконати.
Зрозуміло, шановний.
Чи сьогодні потрібно надати час? Ми можемо зробити перерву годину-дві. Годину, щоб встановити. Чи півгодини. Це програма «Дія».
Ні, це
Це не дуже...
я в цьому не дуже розбираюся, шановний суд.
У
Це треба брати спеціаліста в мене, щоб там
нас є спеціально обучені люди, які в телефонному режимі вам за 10 хвилин влаштують, встановлять, ну не встановлять, а допоможуть вам з цією опцією. Як ви вважаєте?
ну, віп-код, це все в мене вже немає свого. Це треба до спеціаліста віднести телефон, щоб вони мені це все закачують.
Та це не потрібно, у вас Дія є у вас?
Я це не... Є.
Ну от, у вас вже
От, вона.
все вже влаштовано. Там через Дію заходять. Ваша позиція яка? Захист.
Ну, тут просимо сьогодні відкласти на наступне засідання, якщо фізично, ну ви ж бачили, що Іван Миколаївич намагається бути присутнім особисто.
Я прошу на цьому.
Якщо стан здоров'я не буде дозволяти йому бути присутнім особисто, то забезпечимо належні умови для відеоконференції з власних джерел.
Але сьогодні ні, так?
Ну, просимо, бо там об'єктивно воно ж, ну, боліше ж присутнім.
Гостра фаза, так?
Да.
Зрозуміло. Ну, давайте так. Що прокурор скаже?
Шановний суд, ну, враховуючи стан здоров'я обвинуваченого, що він не може ні стоячи, ні сидячи приймати участі, проблеми з налаштуванням програмного забезпечення на сьогодні тільки не заперечую.
Ну, та, ні, там проблем немає, але є питання з здоров'ям.
Ну і здоров'я, консультація, теж лікування, да.
Так, давайте подивимося, що він скаже.
Питання в тому, що у нас же багато засідань за станом здоров'я чогось були скасовані. Я дивлюсь, куди можна поставити дату визначити.
У нас є дати, запишіть, будь ласка, 6.08 з 9 по 12. 20.09 з 9 по 13. 1 жовтня, у нас майже раз в місяць дати.
Друга дата яка? Повторіть, будь ласка.
6.08, 20.09, 9 по 13.
20.09.
1 жовтня з 9 по 13, 28 жовтня з 9 по 12. І ще зараз.
Останнє 28. 21? 28.
Зараз секретар вам повідомить, є списочок, запишете. І давайте.
Ваша честь, випадково нема можливості з 6 серпня якось на другий час або на іншу дату, бо у мене з Сікорою, у мене всі засідання з вами, ви дублюєте з Сікорою. Мене там вже не бачать.
Це дуже добре, можливо, там справа краще піде.
Ну там просто дійде до дебатів, от якраз в ті дати, я думаю.
Я, повірте, з Сікорою не спілкуюся з цього приводу, тому,
Ну я просто, ну, накладки у мене <laughs> постійно.
мабуть,
Сьогодні теж.
ну, якби ви бачили наш графік, то це вибираю вже за рахунок інших справ. На жаль, ніяк. Я думаю, яку ще скасувати справу. Кримінальну чи адміністративну, щоб цю справу послухати. На 16 липня також на 11 годину. Там 2 годинки у нас буде. І, можливо, помітити собі, але це не точно, але помітити 23 липня під питанням на 14 годину. Там будемо дивитися. Получається, наступне судове засідання відбудеться 16 липня на 11 годину. Тому я думаю, що Іван Миколайович вже вирішить свої питання із здоров'ям, і ми зможемо вже продуктивно приймати участь. Давайте, якісь інші питання організаційного плану можемо вирішити сьогодні? Можливо, якісь у учасників є клопотання, сторона захисту, які ви можете подати, щоб вони вже були в суді і мається на увазі не оголошувати, а передати їх суду, щоб вже ми могли готуватися і прогнозувати, що ми будемо робити наступне засідання. Я нагадую, що ми планували, і у нас є спеціаліст з приводу слухати НСРД, проте ми можемо інші питання вирішити. З боку Івана Миколайовича захист що скаже?
У мене Клопотання.
На даний час відсутні.
Немає. Можливо, там ваші правові позиції з приводу досліджених доказів, можете їх перед тим, як ви будете оголошувати, надати суду, щоб ми вивчили теж. Є таке? Немає, добре.
Ну, у нас вже коментарі по НСРД, як буде прокурор, у нас так само є, ну, позиція.
Добре. Як?
Ваша честь, а те клопотання, яке заявлялось про призначення експертизи, ви його не розглядали?
По НСРД?
По експертизі, про призначення комп'ютерно-технічної експертизи по НСР.
Ну, ви були ж присутні в залі суду, ви ж тільки його подали, ви ж не встигли, у нас засідання не відбувалося. Ми змогли б його розглянути, але це ж стосується, наскільки я пам'ятаю, матеріалів НСРД, так?
А тут уже воно, що у нас в цій частині взагалі, ну, зрозуміло, ви керуєте процесом, і ми ніяким чином не збираємось і не хочемо якось. Але, от, наприклад, у нас у всіх є обґрунтовані сумніви з приводу об'єктивності тих матеріалів, які суд буде досліджувати. Ну, об'єктивно є. І об'єктивно ми розуміємо, на якому етапі суд про це може дізнатися, з урахуванням того, що у нас є скептичне відношення до експертизи, і воно письмово викладено в клопотанні. Але зараз розглядати матеріали НСРД, не поставивши крапку в цьому питанні, ну, ми просили б вас до того, як ми почнемо розглядати матеріали НСРД, щоб ви впевнили, що вони... Що? А, вибачте. Що вони, як мінімум, витримують ваш критичний погляд на те, що можна взагалі допускати до розгляду.
Тобто ви бажаєте, щоб була проведена експертиза до того, як суд взагалі побачить предмети експертного дослідження?
Як мінімум, щоб ви для себе зрозуміли, що хай і не треба призначати цю експертизу, якщо ви вважаєте за необхідне, але ми хочемо, просимо вас розглянути питання про доцільність призначення експертизи і вирішення тих питань, якими ми...
Я запутався відверто. Ви кажете, можете не призначати, але розгляньте питання щодо доцільності цієї експертизи.
Ну, просто ви кажете, ви хочете, щоб я призначив експертизу. Ви ж так задали мені?
Ні, я сказав, що ви хочете, щоб суд призначив експертизу до того, як суд будуть досліджені в судовому засіданні
Так. Так. Так, ваша честь.
матеріали експертного дослідження.
Бо це напряму стосується...
Тобто до того, тобто ви кажете, давайте до того, як буде надано доказ, призначимо експертизу, тому що я вважаю, що ці матеріали є якимись, ну там, як ви казали,
Так, ваша честь. Ну, у нас є сумніви з приводу їх об'єктивності у сторони захисту в цілому.
сумнів. У вас є сумніви. А як суд зможе перевірити ваші сумніви, якщо ми ще не досліджували ці матеріали? Ну, яка логіка?
Тобто ви кажете, проведіть експертизу, ну давайте проще, грошової купюри, але ми вам цю купюру не дамо. Ну так виходить. Нам же потрібно спочатку дослідити матеріал. Ви скажете, от бачите, отут точно сфальшовано, отут є якась комбінація звуків, оце тут якісь є об'єктивні причини. Давайте призначимо експертизу. В цьому ж логіка. Чи просто так і призначити експертизу, а потім ми ще раз досліджимо, будемо дослідимо ці матеріали, ви скажете, ой, ви знаєте, я забув.
Ну, ні.
Давайте тут ще експертизу призначимо.
Ні, ваша честь.
Або у іншого захисника виникне сумнів. Чому? Ну, поясніть.
Поясню. А? Логіка в тому, що, наприклад, з приводу Іван Миколаївич мене <laughs> п'ятий раз. Логіка в тому, що, наприклад, оригінали, не оригінали надано на дослідження. От,
Іван Миколайович, видно, здоров'я його турбує, ви щось розтягнете в часі.
Так.
напевно, напевно. Я тоді, да.
Ну, давай, да. Ну, оригінал, не оригінал, ну ми ж маємо їх дослідити. Хоч оригінал, хоч не оригінал. Зрозуміло.
Закінчуємо.
Все, так, вибачте, тому що він вже.
Відкладається розгляд справи на 16 липня на 11 годину. Дякую, до побачення.